Місто Кам'янське Дніпропетровської області до кінця квітня. Давайте подивимося ситуацію по місту. Обов'язково залишаємо вподобаєчки, пишемо у коментарях свої загальні запитання, свої думки, можливо, які питання вам цікаві, які теми вам цікаві до розгляду. Кам'янське до кінця квітня. Так. Емоційно і фізично складно, бо будуть відпрацювання. Тиснути ворог буде. І захист працювати буде. Так, Кам'янське до кінця квітня. Скажімо так, енергія досить активна, польоти будуть. Тут такі циклічні події, повторювані. Тобто дуже багато іде активності по повітряному просторі, яка повторюється. Тобто над містом до кінця місяця, вибачте, буде ще літати. І будуть відпрацьовувати. Кам'янське. Ну так, масова така активність, багато навколо міста може бути активності, яку будуть прибирати, і люди будуть це спостерігати. Від цього, звісно, буде підніматися рівень тривожності, втомлюваності. Десь поблизу міста, мені йдуть окраїни міста, близько міста, так? Там можуть бути якісь ситуації неочікувані по роботі захисту, можуть бути наслідки. От, тому дуже важливо реагувати на попередження. Відпрацювання можливі навколо високих будинків, навчальні заклади, тобто там можуть бути перехоплення цілей. Провокацій достатньо, ну якось так більше може бути саме в темний період доби. От, тому теж активно реагуйте на ті тривоги, так, які включаються. Давайте подивимося Кам'янське до кінця квітня. Кам'янське до кінця квітня. Провокації на інфраструктурні об'єкти у місті будуть. Тут така масова активність іде, тобто багато може бути руху саме в бік інфраструктури і забезпечення. Відпрацювання захисту буде, але мені йде дуже така напруга велика навколо води, біля води, водний об'єкт. Хоч і можливе відпрацювання, ну, така ситуація, скажімо так, може бути якісь часткові пошкодження, можливі. Будемо сподіватися, що того взагалі не буде. Темний період доби більш активніший може бути.